Новонароджений у яслах прийшов царем-завойовником, щоб скинути нас із трону наших сердець, самому посісти його і до віку володарювати в наших життях. Якщо у вас є діти чи вони вас оточують, ви знаєте, що маєте справу з маленькими самопосвяченими, самопроголошеними володарями, які думають, що єдина влада, якої вони в житті потребують, це вони самі. Ваш маленький хлопчик вважає себе королем, а дівчинка носить у собі ідентичність королеви. Діти не народжуються з природною прихильністю і відданістю Божому царству, тому що вони грішники. А грішники вбачають у покорі іншій, окрім власної владі, втрату свободи, тому переконують себе в тому, що мають усе необхідне, щоб з успіхом розпоряджатися власним життям самотужки. Грішники мають значно глибшу посвяту своєму царству, аніж царству Божому. Вони прагнуть установити власні правила і написати свою історію. Вони схильні обмежувати своє щоденне поле інтересів лише власними бажаннями, цілями, виборами, почуттями, щастям і потребами. Та повернімося до дітей. Усі ми вступали в бій із нашими дітьми за те, що їм їсти, що одягнути, коли лягти спати. Битва щодо їжі не розпочинається після того, як ваш синочок прочитав книжку про палеолітичну дієту. Дієта мисливців-збирачів, що базується на стародавньому харчуванні людей під час палеоліту. Така дієта складається з риби, м'яса, птиці, овочів, фруктів, кореневищ і горіхів, включає молочні продукти, бобові, цукор, оброблені олії. Примітка редактора. І вирішив, що саме так і повинен харчуватися. Насправді ваш син нічого не знає про здорове й поживне харчування, тому ця битва не за їжу, це битва царств. Він бореться не проти вашого куховарства, а проти вашої влади. Він прагне бути царем, щоб у нього була вся влада. Бій, який із вами веде ваша чотирирічна донечка через час вкладання до ліжка, не став результатом поглибленого дослідження сну. Це також битва за королівський трон. А тепер про особисте. Чому ви гніваєтеся в заторі на дорозі? Дратуєтеся, коли з вами не погоджуються, чи заздрите, коли хтось отримує те, чого бажали ви?
Адже не лише ваші діти вступають у війну за владу, ви також. Ви хотіли б їздити порожніми трасами, бо небагато речей турбують вас так само, як ваш розклад. Ви хочете, щоб люди погоджувалися з вами, тому що бажаєте, щоб у вашому царстві вас оточували ті, хто відзначатиме геніальність вашого мислення. Чому ми всі боремося із заздрощами? Тому що наша найвідданіша посвята – це посвята нам самим і нашому щастю. Навіть не варто заперечувати, життя по цей бік вічності – це одна велика безкінченна війна царств. І наше внутрішнє сум'яття і міжособистісна боротьба – прямі наслідки конфлікту царств. Гріх змушує нас жити самоорієнтовним, егоїстичним життям замість життя, сповненого поклоніння і любові, для якого нас було створено. Поміркуйте про Адама та Єву. Вони жили в царстві прекрасного саду, де Бог забезпечував кожну їхню потребу і сам приходив спілкуватися з ними. Вони мали все, окрім одного – права на самовладність. Тому вони вирішили переступити межі царя, узявши владу у власні руки, обманюючи себе думкою, що все буде добре. На жаль, наслідки того вибору досі щодня переслідують нас. Подумайте, який відсоток вашого гніву за останні кілька тижнів ґрунтувався на вашій любові і відданості Царству Божому? Ми з вами не схильні гніватися на тих, хто порушує Божий закон. Натомість ми зазвичай гніваємося тоді, коли люди довкола нас порушують наш закон, будь-що, що робить нас щасливими в цей момент. У хвилини злості проблема не в тому, що нас оточують складні, ні з чим не згодні люди. Ми постаємо перед проблемою нашого царства, а звинувачуючи інших, просто уникаємо причини цього конфлікту. Отож, якщо Ісус прийшов як Спаситель, Він також мав прийти як цар. Я не маю на увазі монарха певної географічної території. Ісус мав звільнити нас від прив'язаності до наших маленьких королівств і впровадити до свого царства сповненої любові влади і благодаті, що прощає. Він прийшов зруйнувати наші егоїстичні царства і скинути нас із царського трону наших сердець. Своєю нездоланною благодаттю Він руйнує до найменшої частки нашу відданість особистому правлінню. Своєю спасенною благодаттю з любов'ю будує своє царство в наших серцях. У благодаті Він терпляче працює з нами, доки ми нарешті не усвідомимо, що насправді хороше правління в нашому житті – це Його правління.
Дитина в яслах народилася, щоб стати царем, і нічого іншого він би не прийняв. Це немовля було царем царів і паном панів. Він виріс чоловіком, досконалою людиною, який знову і знову говорив про царство, яке він прийшов встановити, проте він зробив дещо значно більше розмов. Цей цар помер, наче злочинець, щоб злочинці, які порушили його закон, мали змогу ввійти в його тронну залу і жити з усіма правами і привілеями членів королівської сім'ї. Найбільша іронія біблійної історії в тому, що цар, якого ми любимо, якому поклоняємося і служимо, спочатку мав померти. Зазвичай смерть царя-завойовника – це кінець історії. Проте цей цар прийшов здобути перемогу, померши за тих, над ким поставить своє правління. Ось благодать. Цар помер, щоб скинути з трону царів і навіки стати їхнім царем. Дитя в яслах не мало ні корони, ні інших королівських прикрас. Та не обманюйтесь, він прийшов, щоб стати царем, і в його царстві ваше спасіння.